Майже сорок із позначкою плюс. Такою була температура повітря першого липня цього року. За шістдесят п'ять років спостереження закарпатських метеорологів такої спеки в цей самий день ще не було.
Какая-то, какой-то элемент аномалии, может быть, он и наблюдается, но как, только как элемент. Всегда летом период жаркой погоды, он э, связан с развитием поля повышенного давления или области повышенного давления. И, как правило, при таких вариантах э, юго-западные потоки по высотам начинают поступать э, сухой или относительно сухой э, и теплый воздух с районов Северной Африки и Средиземного моря.
Уже в першу половину дня позначка на стовпчику термометра в обласному центрі Закарпаття показує плюс тридцять градусів за Цельсієм. Ближче до чотирнадцятої години температура повітря збільшується ще майже на десять градусів. Відтак морозиво та холодні напої в місті розходяться як ніколи.
Шукаю холодок. От і все. І багато п'ю. Воду, звичайну, таку бажано негазовану.
Я працюю, тому я в приміщенні, в мене там прохолодно, і я не виходжу на вулицю.
Тяжко тече з нас вода, тяжко, то мусимо багато пити.
Ніяк. Ховаюся в холодок.
Дома в басейні.
Я взагалі не виходжу. Я природа, ліс, річка.
Через високу вологість повітря, а це сорок-шістдесят відсотків, високу температуру закарпатці переносять важко, а особливо ті, хто страждає від серцево-судинних захворювань. Тому про вживання алкогольних напоїв у цей період варто взагалі забути, та й прямих сонячних променів теж бажано уникати. Така спека в Ужгороді триватиме щонайменше два тижні, кажуть фахівці.